Сьогодні всім кажу я вам замість Hello Шрімад Бхагаватам. І з вами Дзюба Михайлов, а це традиційний прогноз на п'ятницю, шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні без епіграфу, бо я розумію, що у багатьох із вас немає світла і ви економите навіть на інтернеті, щоб подивитися прогноз. Щиро вам вдячен, якщо ви є постійними глядачами Эзотариуму і не забуваєте ставити свої вподобайки. Сьогодні на бойове чатування заступають великі аркани Таро під назвою Курукшетра, де всі образи класичних арканів Таро, великих арканів, зображені зовсім в інших образах, в образах величного епосу Махабхарати та героїв цього епосу. Що ж стосується шостого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, друга карта – загальна карта для всіх людей, неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні, і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо зі стрільців, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Непоганий день дрона в класичному таро – це повішений. І в перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні ви будете отримувати певні дари. Втрачати ви нічого не будете. Також це гарний день для благодійності, якщо у вас є зайві кошти, чи ви можете допомогти іншій людині, допомагайте. Також це непоганий день для того, щоб піти до храму і згадати як померлих, так і живих, помолитися за те, щоб вони жили і щоб ви їх ще не один раз побачили. Ще, що стосується здоров'я, нічого поганого з вами не станеться. Навпаки, ви можете одужувати, якщо ви раптово захворіли. Далі представники знаку Козеріг.
Арджун перегорнутий, на жаль, Арджуна – це в класичному таро махи. В перегорнутій стадії ця карта каже про те, що нічого нового сьогодні не відбудеться. І будь-які розпочинання в цей день не принесуть яскравих результатів. Це день, коли слід побути, можливо, трошки на самоті. Якщо ви чоловік, будьте обережні, бо це чоловіча енергія, яка перегорнута. Тож будьте менше егоїстами, більше дослухайтеся до порад та побажань людей, які ваші рідні, яких ви кохаєте. Ну і пам'ятайте, що у цей день творчість не буде йти. Далі представники знаку Водолій, перегорнута чакра. Чакра – це в класичному таро колесо фортуни або сфінкс. В перегорнутій стадії ця карта каже про те, що сьогодні невдалий день. Якісь плани, які ви будували на цю п'ятницю, можуть піти не так, як того ви планували. І окрім цього, у вас є якесь повернення, повернення до чогось чи до когось. Скоріш за все, це якась людина, яка народилася під знаком Козеріг. Пам'ятайте, що у цей день слід розраховувати лише сам на самих себе, ніж на людей та обставини. Люди та обставини можуть вам сьогодні заважати. Далі представники знаку Риби. Карна. Карна в класичному таро – це помірність або сонячний геній, або янгол. Ви у цю п'ятницю знаходитесь під захистом янгольських сил. І окрім цього, ініціативність у ваших руках, ви можете зробити кілька справ одночасно у цей день і гарно користуєтесь своєю енергією. Неважливо, хто ви, чоловік чи жінка. І ще багато сьогодні буде розмов. Ну, а також представники знаку Риби цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для овнів Гандхарі. Гандхарі в класичному таро – це зірка магів. Ця планета, ця карта пов'язана з планетою Венера, а це жіноча краса, це еротичність, це сексуальність. Зверніть на це увагу і пам'ятайте, що у цей день ви можете отримати якісь гарні емоції. Це стосується особливо вечора. Ввечері рекомендація піти, можливо, у якийсь клуб чи в гості до когось. Ну, а найкраще цей день присвятити коханню, коханій людині, і сьогодні ви можете від цього отримувати неймовірні гарні почуття. Далі представники знаку Тілець. Ашватхама. Ашватхама в класичному таро – це диявол або Тіфон. Це планета Марс, це чоловіча планета, і в перегорнутій стадії вона дає позитивні результати. Ну, по-перше, ви захищені від вторгнення у ваше життя демонічних сил, ніяких фатальних ситуацій з вами відбуватися не буде, тому можете навіть трошки ризикнути. Як кажуть, хто не ризикує, тот не п'є шампанське. Далі представники знаку Близнюки.
Кріпачар'я. Кріпачар'я в класичному таро – це карта смерті. Кріпачар'я, він змінював напрямок. Спочатку він був на боці пандавів, а потім перейшов, а, на боці кауравів, а потім перейшов на бік світлої сили, на бік пандавів. Він залишився після битви на Курукшетра, бо жив він дуже-дуже довго, і він був один з вчителів як пандавів, так і кауравів. Що ж стосується вас, ця карта каже про те, що сьогодні гарний день для будь-яких змін. Можете піти до перукаря, можете купити собі щось нове, можете навіть змінити своє місце перебування. Тобто сьогодні гарний день як для переїздів, так і для магічних операцій. Але не афішуйте свої плани, і тоді у вас все буде виходити. Далі представники знаку Рак. Бхішма. Бхішма – це також один з персонажів Махабхарати, це дід пандавів, який оберігав трон від того, щоб не було ніяких негараздів. Але він вибрав темну сторону і воював на боці кауравів, на боці негативних персонажів Махабхарати. В класичному таро це відлюдники. В перегорнутій стадії він каже про те, що сьогодні непоганий день для того, щоб розширити свої межі, для того, щоб виходити за якісь рамки, в яких ви існуєте. Не рекомендую в цей день сидіти на самоті, бо самотність може вам приносити якісь дуже негарні почуття. Навпаки, спілкуйтеся та розширюйте свої можливості. Далі представники знаку Лев. Перегорнутий Відура. В класичному таро це карта справедливості або Феміди. В перегорнутій стадії це якийсь нервовий стан. Ви можете перебувати буквально на межі нервового зриву. Тож намагайтеся у цей день контролювати свої емоції, будьте більше врівноваженими і зосередженими на дрібницях. Якраз зосередженості вам сьогодні не буде вистачати. Також представники знаку Лев цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Діви. Гандхарі, а Драупаді. Драупаді в класичному таро – це карта імператриці або Ізіди Уранія. В перегорнутій стадії вона, на жаль, каже про те, що ви щось втрачаєте, щось матеріальне. Також можете захворіти чи наразитися на якусь неприємність у сенсі того, що у вас щось можуть віджати. Тож намагайтеся не займатися сьогодні комерційними якимись справами, а якщо ви очікуєте якісь грошей, на жаль, вони сьогодні не прийдуть, навіть якщо ви будете дуже сильно цього прагнути. Також зверніть увагу, що ця карта пов'язана з матір'ю, можливо, ваша мама сьогодні будуть потребувати від вас більшої опіки. Далі представники знаку Терези.
Дрітараштха в класичному таро – це розбита вежа. Дрітараштха – це сліпий цар, який мав дуже багато синів, але ці сини вибрали темну сторону. В перегорнутій стадії ця карта каже про те, що сьогодні день досить позитивний. Ви сьогодні можете позбутися якихось бентежних станів, ніякі катастрофічні ситуації з вами сьогодні не стануться. І окрім цього, ви сьогодні можете також допомагати іншим вирішувати якісь їх, їх, їх проблеми. Ще представники знаку Терези цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником протилежного знаку Овен. І нарешті Скорпіони. Сатьякі. Сатьякі – це такий другорядний персонаж Махабхарати, одначе його заслуга у тому, що він пережив цю битву на Курукшетрі і він залишився живим. Сатьякі – це досвід. І оскільки він випав перегорнута, це каже про те, що досвід у вас різко негативний досвід. Ви можете робити якісь помилки і тільки на помилках можете чомусь навчатися. А враховуючи, що в класичному таро це карта колісниці і вона випала перегорнута, краще вам сьогодні нікуди не їхати і пам'ятати, що ви можете вести себе досить необачливо, тож бажаю вам мудрості. Ще представники знаку Скорпіон шостого грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті загальна карта дня на цю п'ятницю. Юдхіштхіра в прямій позиції. Юдхіштхіра – це імператор, це кубічний камінь, це карта суспільства, це карта людей, які навкруги вас. Якщо у вас буде бажання, то можете ввечері піти кудись на концерт у клуб. До речі, сьогодні у Докер Джей Пабі на Подолі у Києві грають мої друзі Вася Клаб. Я буду намагатися туди обов'язково прийти, тож у вас буде можливість послухати не тільки гарну музику, але й побачити мене, якщо у вас є таке бажання. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось блакитного кольору. Якщо ж подивитися на сам день, ну, день більш-менш менш спокійний. Добре, що розбита вежа випала перегорнута, одначе і Драупаді випала перегорнута. Що стосується бентежних годин, це можливо, але вночі. Що стосується дня, день більш-менш спокійний. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Драупада, брат Драупаді, і це воєвода Пандавів, який захищав світлу сторону. Драупада в класичному таро – це верховний жрець, тот ієрофант, тот Гермес Трисмегіст, це ваш настрій. Настрою, на жаль, сьогодні у вас не буде, тож намагайтеся якимось чином його підіймати. Також В силу того, що це така карта, це планета Меркурій і це ретроградний Меркурій, ви можете у цей день гальмувати та повертатися до тих тем, які ви ще не доопрацювали. Слідкуйте за своїм настроєм і намагайтеся нікуди не їхати у цей день. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Баларама. Баларама – це брат Господа Крішни, рідний брат, це втілення також Господа Вішни, це сила в класичному таро. І в перегорнутій стадії це каже про те, що сил вам на все сьогодні буде не вистачати. Якщо ви важко працюєте, якщо ви займаєтесь спортом чи знаходитесь на передку, на війні, будьте обережні, ви сьогодні можете зіткнутися з такою силою, якою побороти фізично ви не зможете. Одначе хитрістю ви можете все подолати. Рекомендую вам у цей день не вступати в конфліктні ситуації, бо все може закінчитися досить погано. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, вас очікує щось несподіване. Нумерологія не бреше. Бхіма Сена в класичному таро – це страшний суд. І в перегорнутій стадії це, по-перше, натяк на те, що вас будуть провокувати сьогодні на якісь неадекватні, неадекватні дії. І окрім цього, ви сьогодні, можливо, захочете трошки випити ввечері, можна це зробити, але не забувайте про певні межі, за які не треба заходити. Бхіма Сена перегорнутий – це якісь проблеми у ваших родичів, які можуть, звісно, відкладати якийсь відбиток і на вас. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Дурйодхана. Дурйодхана – це в класичному таро блазень, дурень і чи крокодил. Дурйодхана – це цар, який стояв проти світлої сили, проти пандавів. Але в таро ця карта – це нульовий аркан, і вона каже про те, що якісь серйозні справи краще у цю п'ятницю не проводити. Навпаки, можете просто постувати, шуткувати, жартувати, бо блазень полюбляє жарти. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Кунті. Кунті – це мати пандавів, п'ятьох братів, дуже благочестива жіночка, і вона пов'язана саме з жіночим, з жіночою енергією. Якщо ви жінка, сьогодні вам обов'язково пощастить. Якщо ж ви чоловік, вас очікує зустріч з якоюсь жінкою, і будь-які справи з жінкою принесуть гарний результат. Сьогодні гарний день для продовження якихось розмов і для нових знайомств. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випала карта Сонця, а у цій колоді це Накул і Сахадев, це молодші брати Пандавів. І в перегорнутій стадії ця карта каже про те, що ви сьогодні знаходитесь у певних, у певних сутінках, вам важко вийти з темного боку, і окрім цього ви сьогодні можете стати на деякий час енергетичним вампіром, якому буде не вистачати суто чоловічої енергії. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Шакуні. Шакуні в класичному таро – це сутінки або місяць. В прямій позиції це якийсь обман, це якісь незрозумілі обставини, які можуть сьогодні з вами статися. Рекомендація не вірити людям, бо люди будуть вам брехати і заводити вас у тупікові стани. Єдине, що вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Абхіманію і Утара в класичному таро – це закохані чи два шляхи. В перегорнутій стадії ця карта каже про те, що у вас особливого вибору немає, тому все, що ви планували на цю п'ятницю, краще дотримуватися свого графіку, не робити якісь різкі повороти, не робити ніякий вибір. Краще відкласти справи, якщо вам щось треба вибирати, на інший день. І пам'ятайте, що ця карта закоханих в перегорнутій стадії каже про те, що сьогодні краще не зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте, щоб не наразитися на неприємність. Особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Діви. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Крішна, на жаль, перегорнута, карта Всесвіту в класичному таро. В перегорнутій стадії це малі результати чи погані результати. Хтось з вас може знаходитися на межі які, якоїсь прірви, в яку дуже легко скатитися і впасти. Одначе в перегорнутій стадії ця карта каже про те, що ви сьогодні можете закінчувати погані справи, можете розставатися з людьми, які вже віджили себе у вашому житті, і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці досить дивні аркани, які я назвав Курукшетра, тому що вони створені за мотивами Махабхарати. От хай все найкраще, що сказали вам ці індійські герої, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка, Господь Бог.